Вітаю вас, дорогі брати та сестри, цей суботній день. І сьогодні така дуже тепла літня погода. Хочеться на початку подякувати Господу, що маємо нагоду розмірковувати над священним писанням. Я сьогодні був в громаді село Буки, тому вам звідти привіт. Там було за місяць аж 4 іменинників, тому уявіть собі той стіл, який після служіння був. Стіл був дуже потужний. І, знаєте, в єврейському народі в суботу піст заборонений, тому що це радість суботнього дня. Я хотів би, щоб ми також були в суботній день, залишили всі турботи, всі переживання, тому що я дивився трансляцію і дивлюся, скільки людей просить молитися в кожного, в кожного проблеми. Тому в завершенні служіння нашого ми обов'язково помолимося за всіх наших глядачів, хто потребує Божої підтримки. Брати і сестри, хто із вас одружувався чи виходив заміж, чи пам'ятаєте ви день свого весілля? А чи пам'ятаєте ви, як ви підготовку робили? Я пам'ятаю. Такий молодий, худий чоловік, тобто я, ще студент, і знаю, що в мене весілля. І наближається той час. І, знаєте, майже нічого не готово. Ну, дружина мене там багато на що взяла на себе. Але чим ближче до того дня, чим більше події давили на мене. Я за довгий час почав шукати житло, різні варіанти, переближатися. Але уявіть собі, п'ятниця, і ми з Вадіком встали зранку, пішли шукати, бо дуже було багато різних шахраїв, і там свої, скажімо так, варіанти. А весілля в неділю, а я в п'ятницю. І Бог чудом благословив, що я знайшов житло на Тищика, да? І потім ще й вечір, 5 часов, чи ще я ще й встиг постригтися перед весіллям. Бо був би отакий на фотографіях. Я пам'ятаю ці часи підготовки. Зараз би я, мабуть, відчувши ту реальність, я би, ну, я не знаю, я б не зміг би там все це зробити. Тільки чудом Божим Бог підтримував, благословляв. Знаєте, і слава Богу, я перед весіллям, підготовившись, ми зробили все, що могли, вже в суботу ввечері. І в неділю був один із найкращих днів. Знаєте, що можна порівняти із цією підготовкою з весіллям? Що в Біблії ви можете назвати схожим в підготовці до весілля і самим весіллям? Прихід Ісуса Христа. Які є ще варіанти?
Варіантів небагато, але прихід Ісуса Христа доволі хороший варіант. І це дійсно, мабуть, що десь і згідно Біблії, Священному Писанню, воно десь схоже на то. Але сьогодні ми будемо досліджувати цікаву тему, яка називається П'ятидесятниця. А чи готові ви до весілля? Отак називається наша тема. Отож, ми сьогодні будемо розмірковувати про П'ятидесятницю. Минула проповідь була про Пасху, а сьогодні про П'ятидесятницю. Не хвилюйтесь, тема буде короткою, простою, легкою, я надіюся, сподіваюся, так буде. Отож, брати і сестри, я коротко розповів день свого весілля. Але чому саме П'ятидесятниця є тим аналогом підготовки до весілля? І чому ми маємо право так вважати? Тому давайте ми в двох реченнях буквально повторимо от і цю історію ізраїльського народу. Ми ж зараз книгу «Вихід» вивчаємо на суботній школі. От Пасха, да? Що символізує Пасха? Хтось може нагадати? Одним реченням, коротенько. Пасха – це коли Господь викупив, оплатив. Опрісноки – це дуже важлива частина. Це то, що ізраїльський народ мусив вийти. Тобто опрісноки – це то, що, на жаль, забувають багато християн. Втратили ми, на жаль, це розуміння, що таке опрісноки, для чого вони. Це було не храмова постанова, кожен в домах мав це робити. І апостол Павло підказує, що опрісноки символізують наш вихід із рабства гріха, із Єгипту. Тобто спочатку Господь нас викупає, каже, я вас визволяю з Єгипту, виходьте. Роль людини. Людина каже, да, Господи, я виходжу. Оце наші опрісноки. Це наше нове життя, прісне, безгрішне нове життя. Наступне паломницьке свято, а їх було всього три, це П'ятидесятниця. Це дуже важливе свято. Одне із трьох паломницьких свят. Але ми про нього нічого не знаємо. Хто може сказати, що означає свято П'ятидесятниця? Хто може підсказати, які хто чув версії, що на П'ятидесятницю, яка у вас асоціація? Так, на П'ятидесятницю зійшов Святий Дух на учнів Ісуса Христа. Погоджуєтеся зі мною? Добре, але чому вони там разом зібралися? Що ця подія означає? День дарування Тори, брат Геннадій підказує. І це правильна відповідь, але не зовсім. І в тому числі, скажімо так.
Давайте ми перевіримо, що означає це свято. Ми відкриємо з вами священне Писання. Ми зануримося в коріння цього свята і що воно означає. Отже, в єврейському народі був річний цикл свят. Річний цикл свят. Весь річний цикл свят, він вказував на план спасіння. І ми з вами рухаємося потрішечки до останнього свята. Ми пройшли Пасху, опрісноки, зараз П'ятидесятниця. Якщо на Пасху ми отримали викуплення, ми вже почали виходити з того Єгипту, залишати, що логічно має означати П'ятидесятниця? Запрошую вас відкрити книгу «Вихід». Книга «Вихід», 19 розділ. Ми зараз повернемося до першого джерела. 19 розділ з 10 по 15 вірш. Отож, книга «Вихід», 19 розділ з 10 по 15 вірш. Господь наказав Мойсеєві: «Іди до людей, освяти їх сьогодні та завтра, нехай вони виперуть свій одяг, хай вони будуть готові до третього дня. Адже третього дня Господь на очах усього народу зійде на Сінайську гору. Довкола гори проведеш для народу межу, попереджаючи: остерігайтеся, не підіймайтесь на гору, не доторкайтесь до її підніжки. Хто її торкнеться, до гори, тобто, неодмінно помре. Нехай не доторкається до неї, бо неодмінно буде побитий камінням або вбитий стрілою. Буде це тварина чи людина, не залишиться живою. Коли ж протяжно засурмлять у ріг, тоді зійдуть вони на гору. Зійшовши з гори до народу, Мойсей освятив народ, і вони випрали свій одяг. Тоді він промовив до людей: будьте готові до третього дня, не входьте до жінок. Що ми з вами тільки що прочитали? Так як свято називається П'ятидесятниця, з моменту виходу на 50-й день, тобто ми читаємо за 3 дні, є чітке повеління. Господь каже Мойсею: ви підійшли до цієї гори, через 3 дні буде щось особливе, але вам потрібно ретельно готуватися. Ретельно готуватися в різних сенсах. Дивіться, не треба було випрати свій одяг. А знаєте, випрати свій одяг в пустелі з таким браком води – це доволі так, проблематично. Не було тоді пральних машин. Більше того, сказано, що не треба було навіть входити до жінок. Тобто, мабуть, треба було десь себе і обмежити, підготуватися ретельно. Більше того, під страхом смерті було навколо гори зроблено межу, забили якісь там кілки, я так розумію, чи якусь лінію прочертили. Всі були строго-настрого попереджені, тварини, овечки, все було прив'язано, чи якось відведено, бо якщо щось забіжить за територію гори, Це було, треба було прослідкувати, розумієте? Це не табір, коли в нас, знаєте, ну немає там ні котів і собак. Там було повно в кожній сім'ї верхнього, великого і малого скота. Розумієте, да? Ну, і оцей великий малий скот, а знаєте, ну хто був в горах? Андрій Грищук був в горах. Ну це ж, знаєте, не маленька така собі історія. І 2 мільйона більше людей стоїть перед горою з цими стадами, з овцями, з козами, і це треба було цю всю гору обмежити, щоб туди нічого не зайшло. Тобто ми сьогодні бачимо, що ці 3 дні, які дані були ізраїльському народу, вони ретельно готувалися. Треба було і стримуватися, треба було привести в порядок своє майно, попередити дітей, тому що діти, ви знаєте, вони не питають, можна чи не можна, вони, буває, часто йдуть. Отож, наближається важлива подія. Що ж за важлива подія? Давайте ми продовжимо читати далі. 16-й вірш. Зранку третього дня почулися громи і спалахнули блискавки, густа хмара повисла над горою, і пронизливо пролунав звук рога. Тому всі люди в таборі затремтіли від страху. Як вам така зустріч з Богом? Мойсей вивів з табору на зустріч з Богом народ, який стояв біля підніжжя гори. А в той час Сінайська гора вся диміла від того, що Господь у вогні зійшов на неї. Дим над нею підіймався, наче з печі. Вся гора сильно здригалася. Звук сурми ставав дедалі сильнішим. Мойсей говорив, а Бог йому відповідав голосом, наче грім відповідав. Уявіть собі цю подію. Ця подія була дуже, велична, страхітлива. Весь народ, знаєте, готовлений. Я уявляю себе на місці. Вони всі тремтять від страху. З цими дітками малими. Можливо, там дітки плакали від переляку, розумієте? І гора, яка стоїть, нікого не трогає, а тут вона димить, почала вдруг горіти. Чорна темна хмара надійшла на цю гору. З неї йде, як вулкан, вивергається, починає вогонь, і з тої гори чути голос Господа. Величезна подія, але що ж чути з тої гори? Пам'ятаєте, що Господь сказав з тої гори? Точно пам'ятаєте? Ось, давайте ми перевіримо. І Бог промовив наступні слова. «Я Господь, твій Бог, який вивів тебе з єгипетського краю, з дому неволі». І ми читаємо далі весь перелік заповідей. Знаєте, що зробив народ? Він з переляку взяв та й потікав. Відбігли вони від тої гори після цього десятислів'я і каже Мойсей, іди, поговори ти з Богом, потім нам перекажеш. Це читаю 19-й вірш. Каже, вони сказали Мойсею, говори ти до нас, і ми будемо слухати. Нехай не говорить до нас Бог, щоби ми не повмирали.
Оце так починається свято П'ятидесятниця. Оце 50-й день. Тобто ми читаємо, що Бог проголошує свої слова. І там далі наступні розділи ми читаємо, що Бог проголошує закон свій. В цей закон вміщається не тільки 10 заповідей. А що ще вміщається? Ну, дуже багато різних постанов. Наприклад, не можна приносити жертви ідолам. Сказано, що якщо хтось ненавмисно вдарив, там, тобто Бог проголошує закон. Якщо позичиш гроші когось із своєму народу, якщо бідний, не вимагай, сказано. Тобто це все туди вписується. Бог проголошує свої постанови. І знаєте, ми прочитаємо кілька віршів, 23 розділ з 12 по 15 вірш. Тобто, що Бог говорить? 23 розділ, 12 вірш. 6 днів працюватимеш, а сьомого дня будеш відпочивати. Нехай відпочине і твій віл, і твій осел, а також хай відпочине син твоєї невільниці і чужинець. Тож дотримуйтесь усього, що я сказав. Навіть не згадуйте інших богів. 14 вірш. Тричі на рік святкуватимеш на мою честь. Тричі на рік. І оце тричі на рік перечислюються ці свята. Перше – це опрісноки. Друге – це свято жнив, те, що посієш на полі. Ну, ми не будемо зараз детально торкатися книги Левит, але на П'ятидесятницю люди вже мали зібраний свій урожай, вони пекли дві пишні булки, і вони символізували в Новому Завіті тисячі-тисячі спасенних, тисячі-тисячі спасенних, які прийшли і принесли той урожай. Тобто оце свято, воно називається свято жнив, що з перших плодів своєї праці, з того, що ти посієш на полі. І останнє, а також свято збору врожаю своєї праці з поля наприкінці року. Тобто в них були двоє жнив. Жнива пшениці, там ячменю, і жнива винограду. Все, ми закриваємо зараз це питання, перейдемо на зрозумілішу мову. Отож, 24 розділ, читаємо 7-8 вірш. Перепрошую, з третього вірша. Коли оця вся подія відбувається, ми зараз підходимо, що означає День П'ятидесятниця. Мойсей повернувся і переказав народові Господні слова, всі його постанови. Вислухавши, весь народ одностайно промовив. Що ж він промовив?
Усе, що говорив Господь, ми виконаємо. Після цього Господь Господні слова записав, там приніс жертви, і 7-8 вірш. Після цього узяв він книгу закону, уголос прогучав народу, і вони ж відповіли: все, що сказав Господь, виконаємо і будемо слухняні. Тоді Мойсей узяв кров, покропив людей і сказав: це кров заповіту, який Господь уклав з вами згідно з усіма цими словами. Тобто, Господь переказав слова, Мойсей записав їх в книгу закону, і вони всі поклялися і сказали: ми це все виконаємо. Як розуміти це свято? Ми зараз перевіримо, що значить це свято в Старому заповіті і в Новому заповіті. Лише коротко, тезисно. Отож, ми бачимо, що до цього дня потрібна була ретельна підготовка. Якщо на початку ізраїльський народ виходить, Бог їх викупляє праведними, готовими, чистими, правда? Вони вже знають закон, Тору, заповіді, вони знають, коли з Єгипта виходять? Не знають. Бог викупає, приходить і такими, як є, з тими різними вподобаннями. Вони ще собі в кармани понапихали божків різних 100%, а з ними ще народи інші вийшли. Наступний етап. Бог пропонує їм, вам потрібно вийти, залишити це з Єгипет. Вони виходять, і відбувається підготовка, поступовий ріст. В ізраїльському народі зараз, юдеї, вони оці 50 днів, вони використовують для ретельної підготовки і духовного росту. Що це означає? Вони лічать кожен день, і на кожен день у них особливі теми. І знаєте, як відрізняються ці теми по складнощі? Спочатку йдуть простіші теми, для діток, можна сказати, а в останні дні вони складніші, складніші, складніші. І знаєте, що вони нароблять в останній 50-й день? Ніколи не вгадаєте. Ну, апостол Павел може вам підсказати. Вони не п'ють молоко. Чому? Апостол Павел може вам підсказати. В книгі Євреям апостол Павло каже, вам потрібно вже вживати тверду їжу, а ви до сих пір вживаєте молоко. Це та сама аналогія. Повірте, Павло її дуже хорошо знав. Тому сьогодні це традиція, це не біблійна постанова, але вони так це сприймають. На 50-й день вони не вживають молоко тому, що вони кажуть Богові: Боже, ми 50 днів готувалися, ми готові. Ми наскільки могли, ми себе підготували. Ми одяг свій почистили, попрали, і вони символічно відмовляються на 50-й день вживати молоко через те, що вони духовно виросли. Цікава аналогія. Отож, Суть свята – це заключення заповіту з Господом або ж весілля. Отака суть свята П'ятидесятниця. Коли люди, Бог спочатку викупає нас такими, як ми є. Це жертва Ісуса Христа. Правильно, це ж Пасха, Ісус помер. Тобто за нас гріх, за любих. Потім Він пропонує, вийди із Єгипту. Це опріс, дуже все просто. Потім Він каже, рости, рости, взростай. На 50-й день Він дає закон, дає священне писання, каже, я хочу, щоб ти так жив. Це твій духовний ріст. І більше того, в новому заповіті це місія. Ісус Христос підказує учням, що їм робити на П'ятидесятницю. Він каже, отож, ідіть і навчіть всі народи, ідіть до краю землі, в Самарію, в Іудею, ідіть до краю землі, хрестячи їх в моє ім'я. І це чітко виконалося. Вони сидять на П'ятидесятницю, Господь Святим Духом сходить до них, вони отримують знамення, подібні до в тому, що в Старому Заповіті 70 старійшин, які були поставлені над народом Божим, вони отримують ті самі вогні, так само вони пророкують, нічого нового немає в Новому Заповіті, і вони йдуть проповідувати Божу звістку. Отож, Бог дав писані слова, писану Тору, Господь прийшов, втілив її, померши на хресті, воскресши і дарував це повеління. Так як ви вже вийшли, ви готові до того, щоб нести мою вістку, я доручаю вам це нести для всіх народів. Дуже просто. П'ятидесятниця – це наше весілля, яке включає в тому числі і наші обов'язки. Обов'язки не з примусу, а обов'язки з любові. Тому що в весіллі ми маємо любовно, скажімо так, виконувати наші обов'язки. Отож, чому ми з вами маємо з вами проповідувати? Тому що пастор так наказав. Ні. Тому що в сім'ї, де люблять друг друга, ми робимо це добровільно. Тому Господь хоче, щоб ми з вами проповідували. І сьогодні ми маємо це чудове свято, П'ятидесятниця, яке прямо нам каже: ідіть і навчіть всі народи. Вам потрібна допомога? Господь скаже, я дам вам Святого Духа, я дам вам сили, і ви будете це робити. Я хотів би, щоб ми з вами проповідували. На жаль, сьогодні це дуже важко зробити, я відверто на себе дивлюся, складно. Все переходить в інтернети, молодь в телефонах, я про себе кажу в тому числі. Але, мабуть, що без Бога ми не зможемо завершити цю працю. Це я до того приходжу. Тому треба молитися, щоб Господь дарував нам тої сили, щоб ми також могли звершити цю заповідь, цю роботу.
Останнім важливим аспектом, як підсумок, я хочу вам наголосити, яке значення оцього всього свята в річному циклі, де ми зараз знаходимося. Ми вже з вами казали, якщо Пасха, ми, Бог нас викупив, ми вийшли з Єгипту, ми зросли, ми заключили з Богом заповіт. Але знаєте що? Часто буває в сімейних відносинах холодок пробігає. І сварки бувають, і сім'ї розходяться. Тому наступне свято буде саме для цього. Знаєте, як це свято називається? День сурмлення, День труб і Йом-Кіпур. Оце свято, яке є останнім дзвоником і попередженням в річному циклі спасіння. Далі вже прихід Христа. Тобто Господь перепитує кожного із нас, чи запечатані ви для спасіння, чи записані ви в книзі життя. Оце наступне свято, яке ми будемо досліджувати. І такий річний цикл дозволяє кожному із нас сьогодні задати таке запитання. Господи, а де знаходжуся я? Можливо, я ще в Єгипті сижу? Можливо, я вже в тому процесі виходу із Єгипта, я починаю готуватися до заключення з Богом, а хтось сидить і думає, а може мені прийняти хрещення? І я хотів би, хто не хрещений тут, я думаю, можливо, є люди, закликати вас, доростіть, будь ласка, до того, щоб прийняти хрещення і заключити завіт з Богом, дати йому цю обітницю. Господи, я, можливо, комусь треба ще підрости, щось підчитати, підготуватися, але я закликаю кожного це зробити, тому що час іде, тому що цей річний цикл плану спасіння, він є прообразним на всесвітній план спасіння. А ви знаєте, що вже часики Господь уже скоро гряде, тому часу немає, не треба відтягувати, треба заключати з Господом заповіт. Отож, які відносини сьогодні в мене з Богом? Де знаходжусь я? Чи я в Єгипті, чи я в процесі виходу, чи заключив я з Господом заповіт? Бажаю вам сьогодні згадати вашу шлюбну обіцянку Богові. Можливо, комусь потрібно вже наважитись прийняти хрещення і стати послідовником Ісуса Христа. Комусь, можливо, інше якісь, але я вас всіх закликаю сьогодні, перегляньте, згадайте ваші відносини з Богом, в якому етапі ваш шлюб з Богом, чи все з вашим шлюбом з Богом хорошо. І в цьому нам допоможе свято П'ятидесятниця. Не забуваємо також і про місію, це проповідь Євангелія. Амінь. Я запрошую вас до молитви.
Отець Небесний, дякуємо Тобі за чудові настанови зі Священного Писання. Ти, Господи, завжди бажаєш, щоб ми зростали. Бажаєш, щоб наші відносини з Тобою постійно укріплялися, Господи. І в цих відносинах Ти бажаєш, щоб ми виконували по нашій любові до Тебе Твою постанову, проповідь Євангелія. Господи, тому благослови нас, щоб ми всі були в міцному шлюбі з Тобою. І це відображалося в тому числі в нашій проповіді іншим людям. Молю Тебе, Господі, за багатьох людей, які будуть дивитися цю трансляцію, які зранені, змучені, які мають багато своїх турбот. Допоможи, Господи, саме перше, щоб вони покладались на Тебе і очікували Твого приходу, турбувалися за духовне життя. І ми віримо, Господь, що саме основне, Ти спасеш людей для вічності. Дякуємо за почуту молитву. Амінь.